Ми кажемо, що от уже дорослий, то вже мудріший. Ні, дорослий то значить старший. Віки розуму не додають. Розуму додає досвід. І не завжди, чим старший, тим мудріший. Це не означає, що треба відноситися до старших з непошаною. Шануйте і з пошаною відносіться до старших людей. Бо якщо Господь Бог когось тримає на цім світі, то та людина має своє призначення. І хто не поважає старших, той перечить Богові. Але також і кажу для старших: шануйте молодих, цінуйте, бо не знаєте, від кого Господь Бог чекає плоду. І котрий плід у Божих руках буде важний, чи з молодечих рук, чи з дорослих, чи з дуже сивочолих дідусів чи бабусів. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.